Де твій Єрусалим? Якщо мій Єрусалим отут приліплений до землі, і він виражений в любих бажаннях, багато грошей, щоб гроші вже працювали на них, можливо, там машини, можливо, ще там для нас всіх українців бажання мати мир, для дівчат, можливо, і ще молодих хлопців вийти заміж. І ми багато малюємо оцих очікувань і думаємо, що якщо оці речі стануться в моєму житті, тоді прийде якийсь мир, спокій, щастя. Да, частково, частково прийде. Але якщо мій Єрусалим ось виражається у цих таких земних прив'язаностях, повірте, ми тимчасово будемо щасливі. Короткочасне щастя будемо переживати. Наш Єрусалим має бути небесний. Ми жителі неба, ми маємо бачити ось, що ми ось там вже, ось наші оселі на небі. І наша віра має просто горіти для Христа. Вона має просто свідчити і життям, і словами, як сьогодні ми говорили, що Христос любить тебе і мене. І тоді, тоді ти будеш щасливий, тоді серце твоє буде спокійне.